Скажіть, будь ласка, чия ініціатива була присвоєння Миколи Степановича Вінграновського звання почесного громадянина нашого міста?
Знаєте, в 2000 році, коли міським головою була Ірина Сичова, і ми відродили проведення днів міста, бо перед цим довгий час таких свят не було. І тоді ще в 2000 році виникла ідея, кого визначити. Я передзвонила, я тоді працювала заступником міського голови з гуманітарних питань, проведення Дня міста – це була моя стезя, моя відповідальність. От я передзвонила по всіх промислових підприємствах, по всіх значимих організаціях, щоб дали люди пропозиції. Багато з тих людей, про яких пам'ятали первомайці, це як директор молочно-консервного комбінату Задорожний, директор швейної фабрики Чернецький, вже давно, давно пішли із життя. Значить, пішла мова про те, що, можливо, сьогодні хто багато зробив для міста. І дали пропозиції наших молодих тоді директорів підприємств, там Дизельмашу, швейної фабрики, фрегату. Ну, їм тоді було десь по 50 років. Ми були в такому замішанні, а як же їх, вони ще молоді, вони ще і кого із них, і чого зразу так багато, зразу трьох. Хоча вони на той час підприємства процвітали. Але члени виконкому на пропозицію одного з претендентів, ну, не він сам пропонував себе, і це Вілу Віктор Федорович, його колектив, рада фрегату запропонувала, але він сам вніс таку пропозицію, що ще зарано. І виконком підтримав. І ми почали шукати людей вже таких значимих. І ви знаєте, вийшли на дуже вдалі кандидатури на Тофана Віктора Васильовича, який підготував велику кількість спортсменів міжнародного рівня. І в мене є фотографія, де він на День міста з тією стрічкою «Почесний громадянин». Він уже старенький, йому було 80 років. І як він з цією стрічкою цілий день з букетом квітів ходив по тому парку. Розумієте, він гордився цим. Це Коцуба був такий. І Тофан. І Тофан, і Коцуба теж підготував дуже багато скрипалів, які працювали у багатьох концертних колективах всього світу. І в Сполучених Штатах, і в Іспанії, і Франції. Ну і це була вдала ідея. Два. На наступний рік, у 2001 році, ми знову проводимо День міста.
І виникає питання кого? Я просто, знаючи, відповідно до роботи історію міста, знала, що в нас у місті є два лауреати Шевченківських премій. Є Микола Вінграновський і є Андрій Антонюк. І ви знаєте, мені було дивно, що про них мало хто в Первомайську говорить, знає, і що їх не віншують на такому рівні, якого вони заслуговують. От. І тому я передзвонила в Миколаїв, де проживав Антонюк. Мені сказали, що він в Волгограді, його запросили на якийсь захід, і ми зупинилися лише на Миколі Степановичу. Зв'язалися з його сім'єю, попросили, значить, чи він попросили його приїхати на День міста, він дав згоду, але тоді приймали рішення про присвоєння почесного звання на виконкомі. І на виконкомі ще прийшлося мені переконувати членів правління, чому саме Вінграновському, хто це такий. Бо дехто з членів виконкому взагалі про нього нічого не чув і не знав, що було дуже дивно. Він надзвичайно достойна людина, як і людина. І все-таки земляк, і все-таки він, Вінграновський, попав до Довженка, якому поклонявся все життя. Він попав, можна сказати, абсолютно випадково. Він писав вірші, він був талановитою людиною, він був надзвичайно гарний собою, він був великий, високий, такий в міру повний, він був дуже красивий, дуже цікава взагалі людина, в нього величезний послужний список. І тому ми прийняли таке рішення. Але, знаєте, затвердили план його перебування в місті Первомайську, вручення спочатку на центральній площі міста цієї почесної відзнаки. Потім я з ним знайома не була і його вживу не бачила. Я бігала по площі до цієї урочистої частини, ми все остаточно вже шліфували. От. Але перед цим ми за програму таку його перебування затвердили. Спочатку віншування, потім, значить, відкриття музею у 17-й школі, потім зустріч із студентами політехнічного коледжу, ну і попросили Брендулю, щоб він, це директор політехнічного коледжу, бо він дуже любив теж отакі цікаві справи, і щоб він супроводжував його і забрав тоді його з школи до себе в коледж.
Значить, і на площі приїжджає Брендуля із таким красивим чоловіком. Ми з ним тоді познайомилися, я його запросила на сцену, але він попросив дати йому стілець. І що він буде весь час сидіти, поки буде це дійство, тому що в нього боліли ноги вже тоді. От, і поки проходила ця урочиста частина, проходили колективи, трудові колективи, навчальні заклади, потім мистецькі колективи, спортивні колективи, ну як то вже на День міста. І ми з Ваняком вели, і інспектор відділу культури вели цей захід, розповідали про тих, хто бере участь, і потім прийшла ця урочиста хвилина. Значить, йому присвоїти це ім'я почесного громадянина. Зачитали рішення виконкому міської ради, оголосили його, запросили його до виступу, і от так на фотографії він з квітами. Вже такий немолодий чоловік, але ще ставний. У нього був такий, казали, коли він читав вірші, то всі просто затихали. Він дуже проникливо і душевно читав вірші свої.
А тоді він не прочитав вірша, коли
Він і читав вірші, але я не запам'ятала якого.
вручення було.
Ви розумієте, на мені було стільки, я дуже хвилювалася. І потім він казав, що в нього боліли ноги, він довго виступати не міг. І тому це все-таки такий захід великий, не камерний.
І збереглося фото цього моменту, так?
Так. Ну, але він був дуже задоволений, він був дуже вдячний первомайцям за те, що його так відзначили. І слава Богу, що після того то якби все з місця зрушилося. Пізніше була присвоєна вулиця Радянська, перейменована вулицю Миколи Вінграновського, школі присвоїли ім'я Миколи Вінграновського. Ну, а це, що зараз відкривається цей центр, це взагалі унікальна подія для міста, тому що, ви знаєте, в Первомайську не так багато людей з таким мисленням, як у Аркадія Корнацького. Розумієте, з таким глибинним патріотичним мисленням. Вкласти гроші не в якийсь там черговий помпезний готель там, чи якийсь ще там заклад, а саме от в те, що дає натхнення в в ідеології, в розвитку людини, в моральних якихось розвитку моральних устоїв молодих людей. Ну, але тепер буде дуже велике завдання, щоб залучати сюди молодь. Ми своїм коледжем будемо, звичайно, тут не просто частними гостями, бо ми в коледжі Монада ми проводили і конференцію, присвячену Вінграновському, але це було десь 2005 рік, я вже зараз не пам'ятаю, в якому це було році. Ми навіть спонукали студентів писати наукові роботи про Вінграновського, тому що була от така тема з дисципліни культурологія «Видатні особистості нашого міста». І ми попросили, щоб діти про це вивчили, про нього, вірші його вивчили, і щоб вони написали свої роботи. І це було дуже приємно. Отже, треба дуже багато зробити, і я дуже б хотіла б, щоб оце самий момент, бо нема сьогодні нічого тут не свідчить в музеї про те, як це було присвоєння почесного громадянина. А раз у місті Первомайську, то нехай і буде такий матеріал.